Вибори вже закінчилися, дуже багато кандидатів в народні депутати, дуже багато політичних партій говорили про те, що не дамо там знищити Тернопільську область, будемо робити все можливе, щоб містам чи селищам жилося краще. От, але ми би хотіли, можливо, сьогодні більш детальніше це розглянути і також зробити акцент на які потрібно для цього робити заходи. Отже, в нас в Україні діє так звана програма розвитку малих міст, яка була прийнята в першому, це 2004 році, і пізніше була прийнята ще в 2010 році. Але це є програма, яка ставить за мету якось допомагати, сприяти розвитку малих міст. На Тернопільщині є 17 районів, відповідно, кожен районний центр це відноситься до категорії малих міст. Але якщо глянути в бюджеті, жодної копійки на це було не закладено. Враховуючи, я як помічник народного депутата Жебрівського, голови підкомітету з використання бюджетних коштів, до нас зверталися мери тернопільських міст і містечок. І, ви знаєте, досить простий випадок. От навіть я супроводжую їх в Міністерство фінансів, і нам кажуть: хлопці, в нас є Східна Україна, в нас там є Макіївка, в нас є Донецька область, шукайте гроші на місцях. Як шукати гроші на місцях, коли ми знаємо, що Тернопільська область є депресивна, що Тернопільська область є дотаційна, і в нас немає жодних великих підприємств, в нас немає великого бізнесу, який би складав якусь левову частку в дохідній частині бюджету. Значить, коли ми переглянули нормативні акти, які зараз є, досить таким цікаво виглядався це створення в Тернопільській області, або, можливо, кажуть, сприяння, це створення міст обласного значення. Чому? Тому що Тернопільська область жодна область в Україні, яка не має, крім міста Тернополя, міста обласного значення. Я думаю, чому саме ті міста, чому саме так, я думаю, ми якраз зараз з Леонідом Олексійовичем ці всі моменти розглянемо, розкажемо.
Да, дякую. Шановні колеги, ну, треба нагадати, що це не перша наша зустріч з журналістами. Ми намагалися висвітлювати хід напрацювання пропозицій до проведення адміністративно-територіальної реформи протягом року. Нагадаю, що в минулому році, 23 грудня 2011 року, було затверджено склад робочої групи з напрацювань пропозицій до удосконалення адміністративно-територіальної реформи в Тернопільській області. <clears throat> Яка мета? Мета дуже, дуже проста. Оскільки рано чи пізно адміністративна і територіальна реформа відбудеться, то область має мати свій погляд на те, як вона повинна відбутися в області. Тобто з позиції не очікування того, що нам доведуть з центру або з Києва, столиці, а з того, що би ми хотіли побачити в нашій області. Реалізується принцип справедливого розвитку територій в Україні.
Фактично перерозподіл коштів, незважаючи на те, що є чіткі постанови, чіткі закони, бюджетний кодекс, чіткі формули, де на півсторінки йде обрахування тих чи інших трансфертів, він не дотримується. І ці кошти, особливо субвенції на соціально-економічний розвиток, розподіляються в такому ручному режимі. І ясна річ, що в цьому розподілі в першу чергу грає роль політична десь прерогатива або політичне вподобання тих чи інших наших областей. І я можу говорити, що впродовж 10 років цей принцип не було змінено. Хоча влада ніби змінювалася. За період Кучми, а потім за період роботи Ющенка і зараз за період роботи Януковича основна частина бюджетних потоків скерована на схід, на центр та на південь нашої України. Кучма традиційно відстоював, десь лобіював інтереси Дніпропетровська, скеровувалися кошти. Прийшли помаранчеві, говорили про те, що треба задобрити, так би мовити, східняків, давали гроші туди ж. І ясно, прийшов Янукович з абсолютним чітким посилом, що буде підтримувати саме Східну Україну. Відповідно, Україну. Чому? Тому що ця дорога є державного значення. Її фінансування здійснює Служба автомобільних доріг України. Це державний бюджет України. Місцеві бюджети до цих доріг відношення жодного не мають. Але в силу того, що, знову ж таки, повторюся, розподіл коштів відбувається на рівні Кабміну в ручному режимі, ми не отримуємо ці кошти. Що стосується, знову ж таки, Тернопільської області. Тернопільську область також треба розглядати як певну цілісність, певну єдність. Якщо ми є представниками Тернопільської області, ми повинні розуміти, що внутрі області треба налаштувати взаємодію наших районів, внутрішні виробничі зв'язки і розглядати всю цю територію як певне єдине ціле. А в цьому єдиному цілому повинні бути центри зростання, або науковці називають полюси економічного зростання. От якраз базові центри економічного зростання ми визначили за допомогою науковців, це якраз Бережани, Чортків і Кременець. Це центри, навколо яких можлива активізація економічної діяльності, яке в свою чергу призводить до розвитку соціально-економічної складової. До них можна прив'язувати і розвиток або мережу освітніх закладів, розвиток мережі охорони здоров'я і також закладів культурного спрямування.
Право, це не кажу обов'язково, але дає право створити в Чорткові, в Кременці чи в Бережанах, створити свій відділ охорони здоров'я. Для пересічного громадянина, чи це на балансі міста, чи це на балансі району, чи це на балансі області, цей медичний заклад, нікого не цікавить. Цікавить те, щоб ті послуги, які надаються, щоб вони були швидкі, вони були якісні. От, а це дає можливість робити. Аналогічно, минулого року була теж така проблема. В Чорткові не хватало близько 4,5 мільйони гривень на садочки, в Бережанах 1 400 000. Чому? Тому що з 1 січня збільшились витрати на їх утримання, але держава не кинула гроші. Гроші, які даються, наприклад, на обласну раду, тобто вони даються єдиним, наприклад, не є окрема субвенція, а це дається єдиний трансфер, і відповідно затім ті гроші зайдуть на обласну раду, область розподіляє на район, а район тоді може дати або не дати місту, і, скажімо, ті кошти, які мали б бути призначені, вони просто губляться. Крім того, знову я кажу, піднімалося політичне питання. Якщо мер міста десь належить до політичної партії, що голова районної ради чи адміністрації, це добре. А коли принаймні не належить, то значить недобре. Ну, тому це теж таке питання. Тому що, кажу, тих моментів якось нівелювати, місто обласного значення дає можливість напряму контактувати з Кабінетом міністрів, особливо, як кажуть, напряму добиватися, чи ті трансфери, які будуть надходити в обхід Тернопільської області. Крім того, питання по ще навіть по тих самих садочках, до речі, цікавий варіант. От, утримання садочків йде на балансі міст, а призначення керівників садочків – це прерогатива начальника відділу освіти в районі. Це теж питання. Як ви можете, принаймні, можуть бути такі моменти, що начальник, директор садочку може саботувати роботу. Скажімо, чому? Тому що, от, особливо, коли йдуть напередодні виборів, значить будемо робити все можливе, неможливе, щоб показати цього мера поганим, а його там наступника чи кандидата краще. Тобто, щоб це теж нівелювати, це теж можливість, наприклад, створити в місті свій відділ охорони освіти. В цьому комітеті, то повірте, Тернопільська область реально вона буде не то, що нікому не потрібна, ніхто не буде лобіювати. Питання назви меж, зокрема, до речі, от, по генеральних планах, питання, скажімо, там навіть і тих самих перевиборів, виборів і тому подібне. Чому? Тому що буде робитися все, як вигідно, скажімо, інші складові чи інші політичні сили. Тому, як кажуть, я, користуючись моментом, хотів би закликати наших майбутніх депутатів все-таки комусь з них піти в комітет попрацювати місцеве самоврядування. Та, це важка робота в цьому комітеті. Чому? Тому що, якщо ви глянете на сайті Верховної Ради, то два комітети. Комітет бюджету і комітет місцевого самоврядування, де найбільша кількість є нормативних актів, законів, які приймаються. Але якщо принаймні в бюджетному комітеті не потрібно обов'язково думати, лише тільки, кажуть, Якщо ви не економіст і не маєте економічної фахової освіти, то відповідно там, як скажуть, якщо дадуть гроші на партію, чи там це добре. А от в законі, в комітеті місцевого самоврядування, звичайно, треба багато думати і, як кажуть, дійсно лобіювати питання Тернопільської області.
Чому? Тому що ця дорога є державного значення. Її фінансування здійснює Служба автомобільних доріг України. Це державний бюджет України. Місцеві бюджети до цих доріг відношення жодного не мають. Але в силу того, що, знову ж таки, повторюся, розподіл коштів відбувається на рівні Кабміну в ручному режимі, ми не отримуємо ці кошти. Що стосується, знову ж таки, Тернопільської області. Тернопільську область також треба розглядати як певну цілісність, певну єдність. Якщо ми є представниками Тернопільської області, ми повинні розуміти, що внутрі області треба налаштувати взаємодію наших районів, внутрішні виробничі зв'язки і розглядати всю цю територію як певне єдине ціле. А в цьому єдиному цілому повинні бути центри зростання, або науковці називають полюси економічного зростання. От якраз базові центри економічного зростання ми визначили за допомогою науковців, це якраз Бережани, Чортків і Кременець. Це центри, навколо яких можлива активізація економічної діяльності, яке в свою чергу призводить до розвитку соціально-економічної складової. До них можна прив'язувати і розвиток або мережу освітніх закладів, розвиток мережі охорони здоров'я і також закладів культурного спрямування.
Право, це не кажу обов'язково, але дає право створити в Чорткові, в Кременці чи в Бережанах, створити свій відділ охорони здоров'я. Для пересічного громадянина, чи це на балансі міста, чи це на балансі району, чи це на балансі області, цей медичний заклад нікого не цікавить. Цікавить те, щоб ті послуги, які надаються, щоб вони були швидкі, вони були якісні. От, а це дає можливість робити. Аналогічно, минулого року була теж така проблема. В Чорткові не хватало близько 4,5 мільйони гривень на садочки, в Бережанах 1 400 000. Чому? Тому що з 1 січня збільшились витрати на їх утримання, але держава не кинула гроші. Гроші, які даються, наприклад, на обласну раду, тобто вони даються єдиним, наприклад, не є окрема субвенція, а це дається єдиний трансфер, і відповідно затім ті гроші зайдуть на обласну раду, область розподіляє на район, а район тоді може дати або не дати місту, і, скажімо, ті кошти, які мали б бути призначені, вони просто губляться.
Крім того, знову я кажу, піднімалося політичне питання. Якщо мер міста десь належить до політичної партії, що голова районної ради чи адміністрації, це добре. А коли принаймні не належить, то значить недобре. Ну, тому це теж таке питання. Тому що, кажу, тих моментів якось нівелювати, місто обласного значення дає можливість напряму контактувати з Кабінетом міністрів, особливо, як кажуть, напряму добиватися чи ті трансфери, які будуть надходити в обхід Тернопільської області. Крім того, питання по ще навіть по тих самих садочках, до речі, цікавий варіант. От, утримання садочків йде на балансі міст, а призначення керівників садочків – це прерогатива начальника відділу освіти в районі. Це теж питання. Як ви можете, принаймні, можуть бути такі моменти, що начальник, директор садочку може саботувати роботу. Скажімо, чому? Тому що, от, особливо, коли йдуть напередодні виборів, значить будемо робити все можливе, неможливе, щоб показати цього мера поганим, а його там наступника чи кандидата краще. Тобто, щоб це теж знівелювати, це теж можливість, наприклад, створити в місті свій відділ охорони освіти. В цьому комітеті, то повірте, Тернопільська область реально вона буде не то, що нікому не потрібна, ніхто не буде лобіювати. Питання назви меж, зокрема, до речі, от по генеральних планах, питання, скажімо, там навіть і тих самих перевиборів, виборів і тому подібне. Чому? Тому що буде робитися все, як вигідно, скажімо, інші складові чи інші політичні сили. Тому, як кажуть, я, користуючись моментом, хотів би закликати наших майбутніх депутатів все-таки комусь з них піти в комітет попрацювати місцеве самоврядування. Та, це важка робота в цьому комітеті. Чому? Тому що, якщо ви глянете на сайті Верховної Ради, то два комітети. Комітет бюджету і комітет місцевого самоврядування, де найбільша кількість є нормативних актів, законів, які приймаються. Але якщо принаймні в бюджетному комітеті не потрібно обов'язково думати, лише тільки кажуть, якщо ви не економіст і не маєте економічної фахової освіти, то відповідно там, як скажуть, якщо дадуть гроші на партію, чи там це добре. А от в законі, в комітеті місцевого самоврядування, звичайно, треба багато думати і, як кажуть, дійсно лобіювати питання Тернопільської області. Право, це не кажу обов'язково, але дає право створити в Чорткові, в Кременці чи в Бережанах, створити свій відділ охорони здоров'я. Для пересічного громадянина, чи це на балансі міста, чи це на балансі району, чи це на балансі області, цей медичний заклад, нікого не цікавить. Цікавить те, щоб ті послуги, які надаються, щоб вони були швидкі, вони були якісні. От, а це дає можливість робити. Аналогічно, минулого року була теж така проблема. В Чорткові не хватало близько 4,5 мільйони гривень на садочки, в Бережанах 1 400 000. Чому? Тому що з 1 січня збільшились витрати на їх утримання, але держава не кинула гроші. Гроші, які даються, наприклад, на обласну раду, тобто вони даються єдиним, наприклад, Не є окрема субвенція, а це дається єдиний трансфер, і відповідно за ким ті гроші зайдуть на обласну раду, область розподіляє на район, а район тоді може дати або не дати місту, і, скажімо, ті кошти, які мали б бути призначені, вони просто губляться. Крім того, знову я кажу, піднімалося політичне питання. Якщо мер міста десь належить до політичної партії, що голова районної ради чи адміністрації, це добре. А коли принаймні не належить, то значить недобре. Ну, тому це теж таке питання. Тому що, кажу, тих моментів якось нівелювати, місто обласного значення дає можливість напряму контактувати з Кабінетом міністрів, особливо, як кажуть, напряму добиватися, чи ті трансфери, які будуть надходити в обхід Тернопільської області. Крім того, питання по ще навіть по тих самих садочках, до речі, цікавий варіант. От, утримання садочків йде на балансі міст, а призначення керівників садочків – це прерогатива начальника відділу освіти в районі. Це теж питання. Як ви можете, принаймні, можуть бути такі моменти, що начальник, директор садочку може саботувати роботу. Скажімо, чому? Тому що, от, особливо, коли йдуть напередодні виборів, значить будемо робити все можливе, неможливе, щоб показати цього мера поганим, а його там наступника чи кандидата краще. Тобто, щоб це теж нівелювати, це теж можливість, наприклад, створити в місті свій відділ охорони освіти. В цьому комітеті, то повірте, Тернопільська область реально вона буде не то, що нікому не потрібна, ніхто не буде лобіювати. Питання назви меж, зокрема, до речі, от по генеральних планах, питання, скажімо, там навіть і тих самих перевиборів, виборів і тому подібне. Чому? Тому що буде робитися все, як вигідно, скажімо, інші складові чи інші політичні сили. Тому, як кажуть, я, користуючись моментом, хотів би закликати наших майбутніх депутатів все-таки комусь з них піти в комітет попрацювати місцеве самоврядування. Та, це важка робота в цьому комітеті. Чому? Тому що, якщо ви глянете на сайті Верховної Ради, то два комітети. Комітет бюджету і комітет місцевого самоврядування, де найбільша кількість є нормативних актів, законів, які приймаються. Але якщо принаймні в бюджетному комітеті не потрібно обов'язково думати, лише тільки, кажуть, якщо ви не економіст і не маєте економічної фахової освіти, то відповідно там, як скажуть, якщо дадуть гроші на партію, чи там це добре. А от в законі, в комітеті місцевого самоврядування, звичайно, треба багато думати і, як кажуть, дійсно лобіювати питання Тернопільської області.